Щоденник ДДА, 8 листопада. Емоційна тверезість. Шлях до емоційної тверезості, здатної витримати перевірку часом, лежить через 12 кроків ДДА. Велика червона книга, сторінка 91. Програма ДДА, якщо працювати за неї послідовно і чесно, дає нам новий шлях до емоційної тверезості. Ми не могли знайти його, коли росли з дисфункціональними людьми у своїй родині. Подорослішавши, більшість із нас продовжували звертатися за порадою до людей із дисфункцією. Чи був це хтось, з ким у нас були близькі особисті стосунки, або ж той, з ким ми разом працювали, на нас неминуче чекала зневіра, тому що те, що ми від них чули або думали, що чули, не відповідало дійсності. Схоже, це поради служили лише чужим інтересам. У своїх спробах здогадатися, що ж є нормою, ми залишалися з дедалі більшою недовірою і глибоким відчуттям, що нас зрадили. Шукаючи вихід з усієї цієї плутанини, ми зустрілися з програмою, що закликає віднайти істину всередині себе. За допомогою свого спонсора ми можемо навчитися мислити по-новому. Ми можемо встановити розумні межі у стосунках із дисфункціональними членами сім'ї. Можемо сказати «ні» ситуаціям, які не обіцяють нам нічого доброго. Коли в нас спрацьовує внутрішній сигнал тривоги, ми не реагуємо на нього, а натомість звертаємося до свого попутника за програмою, щоб зосередитися і зробити здорові вчинки. Коли ми дозволяємо програмі працювати у своєму житті, хвороба, що наповнювала її, змінюється на легкість. Тепер ми запросто можемо вирішувати питання, які зазвичай збивали нас з пантелику. Сьогодні, якщо я починаю збиватися зі шляху, я наберу телефонний номер замість того, щоб піддатися своїй дисфункції. Я обираю емоційну тверезість.